Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. І є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорить, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкращі в Україні, бо найкраще в рідній хаті.